Соборна мати Україна, одна для всіх, як оберіг. Вона у серці нас єднає, її ми славим кожен рік.
Від заходу до сходу лине єднання голос крізь віки. Ми разом – сила України, її сини, її стежки.
Ми пам'ятаєм день величний, як об'єднався рідний край, дух волі чистий, непорушний, зійшов на землю, мов карай.
Від Сяну аж до синього Дону одна родина, один шлях. Ми не підкоримось нікому, наша єдність в наших руках.
Соборність – це не просто слово, це наш народ, це наша кров, це воля, мрія, сила нова, це України вічна любов.
Ми дякуєм за спадок славний, що зберегли через віки. Єднання дух – це дар державний, що зводить разом береги.
В руках у нас майбутнє наше, ми бережемо рідний дім. Хай кожне слово правду каже, хай буде мир у серці всім.
У цей святковий день січневий вшануєм предків і звитяг. Їх подвиг в пам'яті живе, він наше сонце, наш маяк.
Соборність, мир і незалежність – ось наша правда та мета. Долати шлях нелегкий треба, та переможемо й літа.
В єднанні сила, в правді світло, в любові криється життя. Тож збережімо наше віщо, щоб в мирі йти через літа.
Ми діти твої, Україно, єднаєм руки й серця, хай вічно сяє над країною твоя свобода без кінця.
Соборна Україно мила, ти сяєш сонцем у віках, нехай завжди в тобі є сила, щоб не здригнулися ворожі шляхи.